До початку навчального року залишилося кілька днів. Школа, дитячий садок чи будь-який інший освітній заклад має бути безпечним середовищем для всіх учасників навчального процесу. Тому для зарахування до освітнього закладу необхідно дитині пройти обов'язковий медичний огляд у сімейного лікаря, педіатра чи терапевта і отримати так звану довідку, де буде вказано не тільки стан здоров'я вашої дитини, але й отримані всі щеплення згідно віку, згідно національного календаря профілактичних щеплень. Чому так важливо, щоб діти були вакциновані? Якщо дев'яносто п'ять відсотків дітей в організованому колективі щеплені, виникають умови, коли унеможливлює поширення інфекційного захворювання, і це дозволяє захистити дітей, ті, які не отримали щеплення з тих чи інших причин, в основному це за станом здоров'я чи наявності алергічних реакцій. Де і як вакцинувати дитину? Щоб вакцинувати дитину, записуйтеся на прийом до свого сімейного лікаря, з яким у вас укладена декларація, терапевта чи педіатра. Після попереднього медичного огляду, в якому ви надасте відповіді на всі запитання лікаря, а особливо вказуєте наявність алергічних реакцій в цілому або алергічних реакцій на попередні щеплення, і вам буде складено графік згідно віку щеплення, згідно національного календаря профілактичних щеплень. Що робити, якщо дитина ваша своєчасно не отримала вакцинацію з тих чи інших причин, в основному в зв'язку зі зміною місця проживання або переїздом в інше місто? Для цього потрібно знову ж таки звернутися в будь-який медичний заклад до е, сімейного лікаря, заключити з ним декларацію. Попередня декларація скасовується автоматично, чи до, звернутися до терапевта, чи е, педіатра. Після попереднього медичного огляду, наявність протипоказань та оцінки стану здоров'я вашої дитини, ви отримаєте індивідуальний графік щеплень згідно національного календаря щеплення. Будьте здорові!